Привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні я хочу дати вам просту і зрозумілу відповідь на питання, чи існує пекло. Багато лжевчителів кажуть, що пекла немає. Насправді, пекло є. В Біблії є така книжка Откровення Іоанна Богослова. Це сам Ісус Христос дав послання від самого Бога е, апостолу Іоанну Богослову. Вона починається так: Откровення Ісуса Христа. Ісус Христос, чи знає Він, є пекло чи ні? Як ви вважаєте? Звісно, Він знає. Відкриваємо перш, перший же розділ кни, книги е, Об'явлення, Откровення і читаємо. І живий, і був мертвий, і ось на віки віків живий. І маю ключі ада, пекла і смерті. Це каже сам Господь Ісус Христос. І далі. І я глянув, і ось кінь блідий, і на ньому вершник, на якому ім'я смерть, і пекло слідкувало за ним. Уявіть, пекло. І дана йому влада над четвертою частиною землі, вбивати мечем, голодом, мором і звірами земними. Далі, ще одне місце. Тоді віддало море мертвих, що були в ньому. Ми знаємо, що був потоп, і що багато е, душ людських було е, загублено потопом. І були, е, да, море віддало це, цих мертвих наприкінці днів, що були в ньому, е, це станеться у майбутньому. Далі, і смерть, і пекло віддали мертвих, що були в них, і судимий був кожний за ділами своїми, і смерть, і пекло повалені вогнено, в озере вогняне. Це смерть друга. Хто не, не був записаний в книзі життя, той був кинутий в озеро вогняне. Ось так. Що ви вважаєте? <laughs> Чи є ад, чи його немає? Ми дуже серйозно ставимося до ада і до і усіх е, історій, які розповідав сам Ісус Христос. І також одна з е, цих історій – це історія, саме історія, це не яка не притча, це історія про богача та е, багатія та Лазаря. Помер вбогий Лазар і віднесений був ангелами на лоно Авраамове. Помер і багач, і поховали його. І в пеклі, будучи в муках, він підняв очі свої, побачив е, Авраама у далині, Лазаря на лоні його.
Що це мається на увазі? Що є пекло. Куди е, потрапив багач? У пекло, у самисіньке пекло. Як нам туди не потрапити? Авраам дає відповідь цьому багатію. Він каже, щоб не потрапити в пекло, нехай ті, хто жив, живі зараз на землі є, які ще мають е, дихання життя, у них є Мойсей і пророки. Хто такий Мойсей і пророки? Це Мойсей це був е, апостол того часу. У нас є зараз апостоли нашого часу, і в нас є апостоли Христа і пророки. Нехай слухають їх, каже Авраам. Як не потрапити до пекла? Тобто, слухаємо Слово Боже. Якщо ми слухаємо Слово Боже, той не буде проклятий. Той ніколи е, не відвідує це місце страждань. Нам де, треба дуже серйозно ставитися до е, теології, тому що дуже багато брехні сьогодні проповідується, багато лжевчителів. Не слухайте їх, слухайте Божих людей, Божих пророків, які проповідують тільки Слово Боже. Не більш, не менш. І хай Бог благословить вас. Підписуйтесь на канали докторів теології Салтаненко, щоб знати істину. Напишіть мені, якщо у вас залишилися якісь питання, буду дуже рада з вами поспілкуватися з миром Божим.